Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ми приїхали додому, і в нас зараз 2 години є світло. Якраз тільки увімкнули. До 8:30 у нас сьогодні є світло. Це вперше, я вже не знаю за скільки днів, що у нас ввечері є світло. Тому я швиденько зараз стала готувати собі дієтичну мою їжу, поки є світло. В мене тут варяться яєчки, я хочу таку типу салатику зробити. А тут буду готувати собі на сніданок такі, знаєте, сирнички. У мене тут одна пачечка сиру. Ну, ви бачили, не сир, який в упаковках продається, а от такий м'якенький в бумажних упаковочках сир. Одне яєчко, підсолоджувач і одна ложка крохмалю. І смажу на сковорідці без масла. Дуже такий, знаєте, смачний сніданок в мене виходить. Тим часом в мене поки що в тій кімнаті там топиться віск. В общем, декілька справ одночасно. Ти вже і підпалив, да?
Да? Так что нормально все. Слушай, три черги. Так а сколько же они часов дебилы придумали?
Так, ну я, звичайно, знову за своїм столом. В мене тут стоїть куча кашпо. Я їх тільки що полакувала, чекаю півгодинки і починаю заливати, а потім вже буду розфарбовувати в золото, приводити їх в вид. В общем, поки працює моя плиточка, <laughs> треба бігом заливати, бо через годину вимкнуть світло. Ну, а я до вас із новою посилочкою. А що це означає? Що в нас сьогодні буде новиночка. Я ж вам обіцяла, да, що буде дуже багато новинок. І всі новинки подальші будуть саме під Новий рік. Боже, як же ж вони запаковують, щоб людина довго гралася. Це та новинка, яка, я казала, що буде мати глибокий сенс свій. І ви сьогодні всі зрозумієте, чому я так казала. Я коли побачила в інтернеті цю форму, я зрозуміла, що я 100% її хочу і вона має в мене бути. І я б хотіла б обов'язково зробити і собі, але <laughs> не знаю, чи я встигну за вашими замовленнями, тому що я впевнена, що кожна із вас захоче мати собі цю штучку.
Давайте нам тут.
Так, там заклеєно, тепер ще й тут заклеєно. Так, тут прямо, бачите, молд. Це наш український виробник шикарних молдів. О, як красиво все. А що це? Такого я ще не отримувала від них ніколи. О, це так приємно. Це така мілоч, але це так приємно. Дивіться, написано молді і бережіть ваші ручки. І тут перчаточки, щоб я з гіпсом працювала в рукавичках, бо від гіпсу дуже-дуже пересихають ручки. Приємно, правда? Казалось би, що таке? Резинові перчаточки, але це дуже приємно. Так, ну і дістаю. І ось ця форма. Ой, вона така красива. І вона величенька, бо я боялася, щоб воно не було зовсім мініатюрне і маленьке. Так, дивіться. Ось так виглядає форма. В кого є здогадки, що це буде? Пишіть в коментарях. Ну, а я зараз колочу гіпс. У мене залишки гіпсу, тому що замовила партію велику, завтра приїде. Завтра будемо з вами відкривати, дивитися. От, залью якраз, щоб вам сьогодні показати і презентувати. І сьогодні треба обов'язково відзняти в Інстаграм і в Телеграм.
Так що приступаємо дивитися новиночку. Так, всім завжди цікаві замовлення інших людей. Ось показую набір, який вже повністю готовий. Сьогодні мені потрібно його запакувати і завтра відправляю клієнтки. Що в нас тут? В нас тут, як бачите, підставочка новенька бароко, вазочка під сухоцвіти, ялинка, спіралька, ось така красивенна, взагалі вона мені так подобається. Так, свічка із зимовим декором, ви бачили фотографії в інстаграмі, в телеграмі. От, кришечка до неї. І ось цей коник, да, символ нашого прийдешнього, як це сказати, коротше, року, який наступить. От, рік коня в нас, тому ось така ялинкова прикраса з такою гарною, боже, як же ж одною рукою, стрічечкою, бачите, красивою. Їде в нас, кудись їде, не пам'ятаю, яке місто. Одне замовлення, так? І показую вам друге замовлення. У мене замовили два автодифузора в машинку. Один ківі карамболь і другий любовне зілля. Оба ці аромати – це свіжі аромати, не солодкі, не термоядерні. Так, і до цього в нас іде три Аромо саше з ароматом магнолія півонія. Також відправляється завтра. І ще одне замовлення, воно, звісно, ще не повністю готове, але я вам все-таки його покажу. Це ялинкова куля в сріблі. Дивіться, яка вона красивенна. Так, де фокус? О, фокус, бачите, як переливається красиво. Віск зараз топиться, я його заливаю. Віск сюди заливається не соєвий, а пальмовий. І він буде зверху, знаєте, в таких морозних візерунках. Кришечка також ось така срібляста. І тут буде стрічечка, ну, можливо, якщо я сьогодні встигну, я вам покажу. Стрічечка буде тут така ж сама, як і на конику, із органзи, ось така красива стрічка. Ну, якщо не забуду, покажу вам кінцевий результат. Так що у мене на завтра аж 3 замовлення, які я буду відправляти. Так, новиночка застигла, і я думаю, що ось навіть зараз ви вже розумієте, що це. Але я впевнена, що ви ще не розумієте того глибокого сенсу, який... Ой, чи не застигла? Почекайте, зараз подивимося. По ідеї, вони повинні ще полежати, але мені не йметься, бо дуже хочеться дістати, подивитися і показати вам. І я хочу сказати, що це просто неймовірно красиво, це неймовірно красиво. Показую. Дивіться. Це ось такі голуби. Хто пам'ятає, звідки ці голуби? Хто не пам'ятає, я розкажу. Це із фільма «Один дома», номер 2, друга серія. Пам'ятаєте, коли він зайшов в магазин з іграшками і продавець на касі каже, що візьми ось цих голубів, одного залиш собі, а другого подаруй дорогій для себе людині. І він потім подарував отій жіночці, яка кормила голубів в парку. Ось це саме ці голуби. Ось такий комплект із двох голубів, який можна один залишити собі, а другий подарувати дорогій для вас людині. Тут буде, звичайно ж, стрічечка продіта, щоб повісити на ялиночку. Розмір, ви бачите, вони не такі прям крохотні. Ну, давайте порівняємо із коником. Ось коник, да, бачите, коник наскільки менший за цього голуба. В общем, можна сказати голуби, можна сказати горлиці. Я взагалі купляла, форма називається горлиці. От. Ось такі красиві. Перевертаю, як завжди, камеру, щоб показати вам в більш кращій якості.
Ось ці красунчики, ви просто подивіться, яка деталізація, як це красиво. Ось ці нижні пьоришки можна в золото і кінчик отак хвостика пройтись, а можна чисто білими. Зараз вони не дуже білі, тому що вони мокрі, коли просохнуть, вони будуть чисто красиві, білі, білі, покриті лаком, щоб вони такі були блистящі. І це просто ідеальний, ідеальніший подаруночок для близьких людей. Або просто для себе, бо це дуже красиво. Бачите, як зроблено, що головка до головки дивиться. Тобто іменно пара. Не так, що два голуби повністю однакові, а іменно один до одного, ну, на друг дружку дивляться. Дуже красиві голуби, я вважаю. Я зразу вам хочу сказати, хто зацікавлений, пишіть, тому що форма одна, як ви розумієте, потрібен буде час, щоб їх виготовити, якщо тим паче ви хочете не один комплект. Продаються вони комплектом, тобто два голуба, і ціна за два голуба буде 180 гривень. Так що, хто хоче, пишіть, Інстаграм, Телеграм, вони вже доступні до замовлення. Я зараз на протязі вечора буду їх заливати, щоб вони в мене були. Хто в мене вже замовив, завжди можна додати до замовлення таких от красунчиків. Фотографії, хто захоче подивитися, приходьте в Інстаграм та в Телеграм. Там я вже відзніму і все покажу. Все, друзі, ми вже знову без світла.
Як це ми зі світлом, ось це світло.
Ну да, ми це в тому році купили на AliExpress ось цю світлодіодну стрічку. І це, звісно, супер рішення. Отак от на оці вечори без світла. Бачите, як гарно освічується кухня. Дуже зручно. І можна навіть сидіти, їсти. Видно, що є в тарілках. У нас сьогодні за вечерю знову відповідає Саша. От, тому що мама працює. От. Що таке ти махаєш? От. І в нас яєшенька, м'яско. Саша, ти ж м'яско не все використав, ні?
Нет, конечно.
Добре. М'яско, в общем, перчики ще.
Так що нам смачного.
Смакота.
Так, хочу вам показати, в мене замовили 8 ось таких сніжиночок. Форма, як завжди ж, одна, тому хто ще планував сніжинки замовляти, треба вже це робити, тому що, ви ж розумієте, це один день, одна сніжинка. Це так, як я встигаю робити. Попереду вихідні дні, можливо, вихідні дні, да, я, звичайно, їх більше зроблю, але так то, в общем, дуже вона гарна, така от узорчаста. Так, в мене вже спаковані ось дві посилочки. От, а третю ніяк не спакую, тому що ніяк не застигне повністю віск. Дивіться, ось такий морозний візерунок, має пальмовий віск. От. Ай, красуня. Ну, вже, прибачте, при лампі вже не то. Вже не то. Ось так от. О, красота, да? Ну, воно видно, що сріблясте. Видно. Так, я зав'язала ленточку, вирішила вам показати. З ленточкою дуже гарно, і ленточка, бачите, в сніжиночки повністю відповідає цьому кашпо. Ось так це красиво, дуже прямо красиво виглядає. Так, повідповідаю трошечки на ваші запитання, тому що попереднє відео, значить, перше запитання було, де ми купували Денису курточку. Дивіться, купували на центральному базарі, але ну, зорієнтувати, де, це ж дуже важко отак от об'яснити, на якій точці. Значить, я можу тільки зорієнтувати вас так. От іменно де ряди, павільйони оці стоять з одягом, і там є прям магазинчики стоять. Якщо йти зі сторони Гоголя, ці магазинчики з правого ряду, а з лівого починаються оці всі ряди з одягом. То от з правої сторони там є магазинчик Сан Санич. Це і магазинчик із чоловічим одягом. І от або прямо перед ним, або там за два ряда до нього, не ряда, а магазинчика. В общем, перед Сан Саничем там є дитячий магазин. І ось там ми купили Дені куртку. Куртка дуже якісна, дуже класна, і продавщиця сказала, що це останнє, тобто їх розбрели дуже швидко, бо дуже гарна і висока якість. Тому, якщо по моєму поясненню ви щось зрозуміли, можете йти туди. Там були, до речі, і інші куртки такі, ну, класні, добротні. Вони що по вигляду, що по тканині, в общем, куртка класна. Потім Написали таке, що поставте собі казанок. Я ж розповідала, у нас аж два газових пальничка. От, у нас все це є, і ми їсти готуємо, якщо є потреба, да, треба їсти приготувати, а світла нема і світло буде ще не скоро. Вже ж у нас четвертий рік війни, звичайно, у нас повністю будинок тільки на електриці, другого виходу нема, в нас є ці газові пальнички, але ж я казала, свічки топити на цих газових пальничках це буде дуже дорого і тоді ці свічки не окупляться ніколи. От, саме тому я чекаю, коли дадуть світло, і топлю віск тільки тоді, коли дають світло. Так, я думаю, може за другим разом все-таки почують. Потім ще писали, там всякі лампочки, ліхтарики. Та в нас цього <laughs> отак. У нас один ліхтарик є такий класний, який чіпляється за люстру. Ну, коротше, там такий крючок, і воно підчіпляється до будь-чого, освічує кімнату суперово. А потім другий ліхтарик, там також світить суперово. Потім там ще у нас є третій ліхтарик. А потім ось ж ми цю лампу купили, яку я вам недавно в відео показувала, вона ж також на акумуляторі. У нас вдосталь всяких отаких от приладів для освіщення приміщення. Але все одно це не те світло. І от навіть я вчора фарбувала свій мухомор, і потім, коли дали світло, я вже побачила тільки тоді, що не дуже добре я пофарбувала, треба буде ще підфарбувати, щоб все це виглядало так, як мені подобається, в общем. Так що ніякі оці лампочки на акумуляторі, ліхтарики і так далі не дадуть того світла, як дає гарне, ну, так, як це повинно бути. До речі, на рахунок мухоморів, дуже вам вони сподобались, стільки компліментів в коментарях. І вже один мухомор забрали, так що залишилося в мене три мухомора. Два із них, ось вони стоять, це пусті мухомори, і один мухомор, який я вже залила воском, він з ароматом апельсин з перцем. Залила, тому що мені потрібно було фотографії поробити для вас, які я ще досі, до речі, не виставила. В общем, завтра виставлю вже. От. Так що залишилось три мухомора, один із них аромат апельсин з перцем. Хто хоче, забирайте. Так, ну, Саша повів уже Деню лягати спати, бо в нас уже без 20 10. А я зараз хочу що зробити. В мене замовили 6 конячок ось цих от на ялиночку. Мені зараз їх треба пошліфувати.
Розфарбувати, і вони будуть іти в дуже красивих коробочках. Але сьогодні я вже цього не встигну зробити. Зараз вам покажу їх. Ось такі коробочки, бачите, вони маленькі, і це, ну, я так розумію, що буде презент кожній людині. Там я ще покладу наповнювач, тобто він не буде, конячка ця, лежати в пустій коробочці, там буде наповнювач. От, і, до прикладу, ось так це буде виглядати. З наповнювачем вона не буде падати, і кожному ось такий буде презентик. Хто захоче вдруг в таких коробочках подарувати, ну, я не знаю. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, може, ще 5 коробочок є, все інше вже викуплено і заброньовано. Тому вдруг хтось надумає, це в цих коробочках, до речі, можна дарити і ось цих горлиць також класти в коробочку, ось так от, і дарувати. Але якщо встигнете, тому що вже, виходить, 9 штук уже в мене викуплено, і залишилось там, виходить, штук 5 ще і все. От. Так що розгрібається все зі скаженою швидкістю, з такою швидкістю, що я не встигаю робити. На слідуючому тижні в нас буде знову новинка, це буде ялиночка. Буде у нас новенька ялинка, тому що в тому році в мене була ця спіралька, яку я вам сьогодні показувала. І все, і другої ялинки нема, тому повинна на слідуючому тижні приїхати форма. І в нас буде новенька ялинка, також не менш гарніша за ось цю спіральку. Так, в мене вже вроді би підсохла ця куля. Ой, вона оце отут взагалі видно. До речі, в мене ось ця куля в сріблі. А я зробила іще одну, також в сріблі, але фактурна. Зараз вам покажу, бо вона дуже-дуже гарна. Я спробувала, думаю, подивлюсь, як воно буде виглядати. Дивіться. Бачите, ця така срібло світле, а ця прям вона така фактурна, фактурна, і вона прямо дуже гарно переливається, тому хто хоче таку фактурну, до речі, це все можна робити і в золоті, хто не хоче срібло, можна і в золоті. Дуже гарно виглядає. Так що ось таких аж два види в мене сріблястих куль.
Ой, так. Треба запакувати цю неймовірну кульку, щоб завтра вона вже поїхала до своєї власниці. Так мені подобається всім цим займатися, ви знаєте, я таке отримую задоволення, я б хотіла цим займатися от на постійній основі, щоб це була моя основна робота. Прям я кайфую. Я дійсно від цього отримую неймовірне задоволення.
Ну і в 10 годину вечора я все-таки вирішила, що треба прийти і приготувати собі вечерю, ой, не вечерю, а обід на завтрашній день. В перші дні цього тижня я взагалі не мала часу готувати собі сніданок і обід на роботу, і пару днів їла на роботі, в нас є столова. Але трохи там похарчувавшись, зрозуміла, що все-таки треба їсти <laughs> свою домашню їжу, бо я одразу починаю почувати себе не дуже гарно від тієї їжі із столової. Тому на сніданок приготувала сьогодні я собі сирнички, ви бачили на початку відео, а на обід вирішила приготувати салат в мене із двох яєчок, варена куряча грудка або смажена, можна без різниці, і також додам ще два солоних огірочка. Можна ще додати перчик, взагалі такий салат можна фантазувати і додавати різні інгредієнти, можна ще кукурузку додати, а заправляти вже я буду його йогуртом із 1,6% жирності. Так що ось такий в мене сьогодні вийшов насичений вечір. А я на сьогодні, друзі, з вами прощаюсь. До нових зустрічей і до побачення.
Through the stillness, the clouds drift high.